Вітаю вас на шостому уроці з ролом. Мене звати Бикова Марина, я проводжу індивідуальні і групові заняття фітнесом онлайн. Кому цікаво, пишіть в коментарях, розкажу, як приєднатися. Сьогодні на шостому уроці я вам покажу, як за допомогою рола дуже класно зробити антицелюлітний масаж для своїх стегон. Єдине, це не підходить для людей, у кого є варікозне розширення вен. Спочатку нам треба домовитись. Це передня частина стегна. Якщо я повертаю носочки назовні, то я потрапляю ближче до внутрішньої сторони, але це не внутрішня. Внутрішня буде отут. А це сорок п'ять градусів між передньою і внутрішньою. Якщо я повертаю носочки внутрі, то я потрапляю на таку ділянку, яка знаходиться між передньою і зовнішньою частиною. На сорок п'ять градусів між передньою і зовнішньою. Зовнішня частина, задня частина. По аналогії у нас є сорок п'ять градусів між зовнішньою і задньою частиною. Повторюю, передня, зовнішня, задня, внутрішня і між ними по сорок п'ять градусів. Починаємо. Ми починаємо з передньої частини стегна. Попередній урок, п'ятий, був присвячений гомілці. Якщо ви його ще не робили, спробуйте. Від таза я йду вперед, тримаю живіт і доходжу до колін. Від колін я йду до тазу. Нагадую, що ми ноги тримаємо розслабленими, ми не напружуємось. У нас опущені плечі, довга шия, підтягнутий живіт, а ноги розслаблені. Декілька разів я переставляла локті вперед і назад і приблизно зрозуміла, де мені можна зупинитися, щоб не ходити локтями, а підтягуватись на руках. Якщо вам підходить підтягуватись, робіть. Якщо вам краще ходиться, ходіть. Вдих, видих. І ще чотири. Вдих, видих. Ми нікуди не поспішаємо, виконуємо вправи дуже повільно. Дозволяємо ролу погрузитися в наші ноги. Видих. Вдих.
Видих. Залишаємось біля тазу. Розвертаємо носочки назовні. Дивіться, одну ногу розвернула, другу ногу розвернула. В тазостегнових суглобах нема дискомфорту. Якщо є, то вам це не підходить. Розвернула ноги, поїхала. Видих. Повертаюсь, вдих. Роблю вісім разів. Видих, вдих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я трошки вийшла вже за кадр, тому я трошки повернусь. Ви залишаєтесь біля тазу і розвертаєте носочки внутрь. Носочки внутрь. Зручно, знайдіть собі положення. Поїхали. Видих, вдих. Це вже третя частина, яку ми з вами прокатуємо. Вона назовні, але ще не зовнішня. Так? Видих, вдих. І останній восьмий раз. Видих. Чудово. Обережно піднімаємось і повертаємось. Таку вправу ми вже робили на попередньому уроці. Дивіться, я прокатую крижі, поперек, Крижі, сідниці. І тут є два варіанти. Один варіант — руки залишаються позаду. Я пройшла по стегнам. Другий варіант — руки переходять вперед, і я пройшла по стегнам. Вдих, коліна можна згинати. Видих, тільки поперек. Вдих, далі на грудний відділ ми не йдемо, тільки поперек. Видих. Стегна, сідниці, крижі, поперек. Поперек, крижі, сідниці, стегна. Тут двойне дихання. Початок вдих, продовження видих. Початок вдих, продовження видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І останній раз. Чудово! Ми повертаємось з вами на сорок п'ять градусів. Опорна рука, друга рука. Прокатуємось в сторону таза, прокатуємось повністю стегном. Вдих, видих, вдих, видих. Я нагадаю, що ми повернулись на сорок п'ять градусів. Як на початку уроку я вам показала, да? Це між зовнішньою і задньою частиною. На сорок п'ять градусів це не задня і це не бокова. Видих, вдих, видих, вдих. П'ять. І ще три рази. Шість, сім, Чудово. Переходимо на іншу сторону. Прокатуюсь в сторону таза і прокатуюсь повністю до коліна. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, три. Повільно, обережно, свідомо. Видих. Чотири. Видих допомагає, якщо вам дуже боляче. Якщо дуже боляче, прям робіть цей видих так, щоб його було чути. П'ять, шість, сім. Чудово. Подивіться на наступну вправу. Тільки подивіться, нога рівна, нога зігнута, дві руки назад. І тут я на крижі спустилась. Да? Тобто я тут, у мене сідничі кістки, я на них сиджу, а тут я на крижі спустилась. Я спробую так праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, ніби я роблю масаж крижа. Далі я прокатуюсь, це мій правий стегновий суглоб, опускаюсь вниз на локті. Згинаю ногу, рукою допомагаю, штовхаюсь від підлоги, повертаюсь так, щоб я потрапила знову на крижі. Поїхали. Вдих, видих, згинаю ногу, вдих, видих, вдих, видих, вдих, два, вдих, видих, вдих, видих, три, вдих, видих, чотири, п'ять, шість, сім. Останній раз. Вісім. Чудово. Переміщаємось на іншу сторону ролу. Перевіряємо, що вам зручно. Починаємо. Вдих, видих. Згинаю ногу, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Чудово. Я відчуваю свої стегна і свій таз дуже теплим. Я маю надію, що ви також це відчуваєте. Зараз я покажу, як ми будемо працювати з внутрішньою частиною. Ви можете попити поки води. Я лягаю. Умовно я поділяю ногу на стегно, не тільки ногу, стегно, на дві половини.
Верхня частина, вона йде к паху і повертаюсь назад. Тепер дивіться, щоб не напружувати плечі, нам треба лягти. Далі. Якщо вам дуже-дуже-дуже боляче, ви можете або просто стоїть рол і нічого не робите, не рухайтесь. Або дуже-дуже повільно. Я буду робити вісім разів, а ви скільки встигнете. Коліно у нас під кутом дев'яносто градусів. Саме тоді буде внутрішня сторона. Да? Тобто, якщо ви опустите, буде десь там передня або ще щось. дев'яносто градусів. Відкривайте. Спробуємо. Прокатуюсь в сторону паха, повертаюсь назад. Вдих, видих. Якщо коліно з'їжджає вниз, повертайте його назад. Три. Вдих. Чотири. Вдих. П'ять. Шість. Сім. Увага! Друга частина стегна. Моя рука вверх, я лягла на бік. Передвигаю рол ближче до коліна. Мій кут дев'яносто градусів між тулубом і стегном. Закатуюсь, лягаю на живіт, повертаюсь на бік. І коліно близько-близько до рола. На живіт, на бік. Видих. Вдих, коли вниз, видих, коли вверх. Нога зверху розслаблена. Пам'ятаєте, да, ми з вами робимо добрий масаж для цієї частини. Вдих, видих. І ще три. Один, два, Чудово! Я зроблю з іншої сторони спиною до вас, бо якісь деталі ви зможете нові впіймати. Я поділила ногу на дві частини стегна. Верхня частина стегна в пах і повертаюсь назад. Стегно і тулуб – це кут дев'яносто градусів. Вдих, три. Вдих, чотири. Якщо вам дуже боляче, не робіть. Та собі боляче сильно не робіть. П'ять, шість, сім, вісім. Я лягаю на бік. На бік. Рол біля коліна. Стопа за ролом, там далеко. Обличчям вниз і на бік. Коли йду вниз, вдих, видих. Якщо коліно опустилось, підніміть його вверх. Вдих, видих. Три, чотири, п'ять. Якщо рол з коліна з'їхав, зробіть так, щоб він туди повернувся. Шість, сім, вісім. Чудово! Будь ласка, піднімайтесь. І в нас залишилась одна вправа для стегон – це зовнішня частина. Як нам сюди потрапити? Опора передпліччя, нога вперед, вона працююча нога, да, вона буде вас штовхати. Ми їдемо в сторону таза по кісткам, вище не треба. І ми їдемо до коліна.
Вдих, видих. Дивіться, верхня нога мені допомагає. Вона тримає баланс і вона трошки штовхає. Якщо вам дуже легко і вам не потрібна допомога другої ноги, то ви можете робити отак. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Або в одну сторону допомагати, да, отак вона допомагає мені. А тут вона вирівнюється і не заважає. Чотири, п'ять, шість, сім. Чудово. І тепер на іншу сторону. В сторону таза і до коліна. Вдих, видих, вдих, видих. Три, чотири, п'ять, шість, сім, І останній раз. Чудово! Подивіться, як виглядає наше останнє положення. Рол позаду мене. Я сідаю на самий-самий краєшок, але сідаю не сідничними кістками, а я лягаю крижами. І опускаюсь хребець за хребцем, хребець за хребцем на рол. Голова лежить, таз лежить, ноги стоять де мені зручно, руки розслаблені, закриваю очі, розслаблюю тіло. Я вас прошу продовжувати лежати стільки, скільки вам захочеться. Наш наступний урок буде присвячений положенню на ролі вздовж хребта. Напишіть, як вам подобаються ці уроки, що ви відчуваєте під час того, як ви їх виконуєте. Будьте здорові!